Шановні гості, любі батьки, діти, які завітали на мій сайт. Мені дуже приємно з вами познайомитись. Мене звуть Анжела Олександрівна, я вчителька початкових класів. Народилася я у маленькому містечку, що знаходиться на Харківщині, в Україні. З самого маличку я мріяла стати вчителькою, адже вважаю, що вчитель – це приклад, це взірець всього самого найкращого, це людина, яка крокує в ногу з часом. І нарешті, закінчивши школу, я вступила до Національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Студентський шлях пройшов дуже швидко, промайнули роки, і моя мрія здійснилася, я стала вчителем. Коли я вперше зайшла в клас і побачила 30 пар дитячих очей, в яких світилися зірочки захоплення, я зрозуміла, що я зробила правильний вибір. Я вчу дітей. Мені хочеться робити з маленьких діточок великих геніальних людей з великої літери, які потім в подальшому житті зможуть знайти себе. Адже я вважаю, що початкова школа – це фундамент подальшого дорослого життя кожної людини. Дякую за увагу!